Привіт! Мене звати Наталка Саранчук, я відеоаніматор. Залюбки допомагаю всім бажаючим креативно презентувати себе і свій бізнес. Ще зовсім недавно я була у подавленому стані. Я не знала, що я хочу і куди мені рухатись. Довгі та марні пошуки гнітили мене і вселяли зневіру. Якось випадково я отримала запрошення на майстер-клас мальованого відео. Я нічого не знала про цю техніку, але ідея мене зачепила, бо колись мріяла створювати мультфільми. Я вирішила спробувати і записалась до Христини Дикун на її онлайн-тренінг. Ці два місяці навчання дали мені більше, ніж я очікувала. Христя відкрила мені магічний світ doodle відео і поділилася секретами, як створити ефективний відеоролик. Я навчилась складати сценарії, що продають, працювати зі звуком, шукати і обробляти ілюстрації, спілкуватись із дикторами та художниками, створювати анімаційні ефекти та робити справді професійні ролики. Та найціннішим для мене було це спілкування та підтримка Христі. Вона допомагала своїм ентузіазмом рухатись вперед і дізнаватись щось нове, своїми порадами терпеливо направляла під час навчання і заряджала енергією та позитивом. Саме завдяки їй я полюбила відеоскрайбінг і стала на шлях до здійснення своєї мрії. Зараз отримую справжнє задоволення, працюючи над кожним роликом. Дякую тобі, Христю, за те світло, яким ти ділишся, за бажання навчати, за підтримку та віру. Якщо ви у роздумах брати участь у тренінзі чи ні, не зволікайте, а записуйтесь просто зараз. Окрім практичних знань, ви ще й отримуєте приємні бонуси – позитив, креатив та сонячний настрій. Тільки майте на увазі, результати отримує той, хто працює. Христя поділиться з вами своїм досвідом та знаннями, а от чи будете ви їх використовувати і якими будуть результати, це все повністю залежить від вас. Щасти вам!